Не плюй у криницю, каже народна мудрість. Уже кілька днів у селі Мишин Коломийського району річкою пливуть нутрощі тварин. Течія тельбухи виносить на берег, як наслідок сильний сморід та безліч мух. Одночасно у річці Лючці купаються діти. Мешканці обурені бездумністю тих, хто це робить, та бездіяльністю влади.
вісімдесятиоднорічний Василь Кавацюк воду вважає своєю стихією. Чоловік у свої роки ще займається рафтингом і в найближчому майбутньому планує ще й рекорд встановити, як найстарший екстремал. Пан Василь мешкає в Мишині Коломийського району. У місцевій річці купається щодня. Вже тиждень до Лючки дідусь навіть не наближається. Каже, там дуже тхне, а ще плавають нутрощі тварин.
Кішки там висі, якісь легені і так далі, що то неприємно далі, то можна якусь холєру підхватити. А то пливе, та то ж мухи є. Це наше джерело питання. Ми з неї і п'ємо воду, і купаємося в ній.
Син пана Василя, Віктор Кавацюк, побачивши, на що перетворилася річка, обурюється.
От як в цю воду можна зайти і в цій річці купатися? Вся річка вздовж всіх берегів оцими дохлятиною цією закидана. Ця річка Лючка називається. Взагалі скоро з цих ні води, нічого не буде.
Каже, виріс біля Лючки, такого жахіття ще не бачив.
Вона була набагато глибша, ця річка. Набагато глибша і чистіша. А то, що зараз тут твориться на берегах, я не знаю, де ця влада, де голова сільради, який має слідкувати за цим, де екологічна у нас комісія якась є, екологія повинна слідкувати за цим всім, дивитися. Скоро взагалі не буде ні води, нічого не буде.
Сільський голова Мишина Василь Мельник про проблему від нас почув уперше. Те, що побачив, війта вразило. Пообіцяв з'ясувати, хто скидує рештки тварин у річку.
Я не можу ні заперечити і ні ствердити. Факт письмово до мене ніхто не звертався. Треба факт мати, щоб знати, хто це робить. Будемо приймати міри.
Тим часом люди тільки здогадуються, хто цим може займатися. Говорити на камеру відмовляються. Просять владу вирішити цю проблему. Одне знають точно – тельбухи почали потрапляти у Лючку нещодавно. Мешканці самотужки виловлюють їх із річки і в мішках закопують у землю.
Діти нині всі розплакали, бабу, ми хочемо йти купатися. Баба бере сапу, бере мішок, іде то забирати. Бо я була знала, що ви прийдете, я б найби воно було стояло у всій своїй красі.
Дітвору Мишина рештки худоби у воді не зупиняють. Місцева річка – єдине місце порятунку від спеки.
А у нас немає інакше, інакше десь купати. Хочеться на річку піти.
Діти продовжують купатися, а про наслідки можна тільки здогадуватися. Дорослі ж лізти у воду відмовляються.
Ніколи в світі.
Після цих внутрішніх ні.
Жителі Мишина сподіваються, люди, які викидують тельбухи у Лючку, схаменуться.